Мене звати Олена, дійсно, я sales team leader компанії Creatio. І сьогодні вам розповім трохи детальніше про нашу платформу та функціональні можливості. Але для початку хочу розпочати свій виступ з такого невеличкого історичного екскурсу, адже, як ви бачите, ми вважаємо, що живемо в дуже цікавий час, дуже цікаву епоху саме no-code у. І давайте трохи пригадаємо, як ми до неї загалом прийшли. Отож, омину той час, коли C R M взагалі асоціювалася з блокнотом ручкою, пригадаю в житті дев'яності, коли з'явилися перші прототипи сучасних C R M-систем. От, і можу сказати, що витоки нашої компанії, вони також розпочалися в цей час, тому що була створена компанія Terrasoft і згодом наш перший продукт Terrasoft три ікс. Мала нагоду в ній попрацювати. Вона дійсно виглядає так, як зараз на екрані, але що цікаво, в деяких компаніях наша три ікс досі працює, там дві тисячі шостого року народження, тож стабільність, фундаментальність як ознака нашої якості. А, дякую двохтисячним, дві тисячі десятому року з'явилися хмарні технології, які дуже покращили наше життя, а, зокрема, допомогли працювати дистанційно, дуже швидко масштабуватися, ну і, давайте так, комфортно пережити ковід, ну і наразі навіть і війну. Отож, тут у нас з'являється п'ята версія, але, але час не стоїть на місці і все змінюється, тому що технології мають відповідати вимогам сучасних користувачів. І ми сьогодні вже говоримо про компоновану no-code архітектуру, яка допомагає нам не створювати рішення з нуля, а вже компонувати краще best practice, які в нас є, і а, саме в такій комбінації синергії отримувати найкращі результати. Ну і е, дуже важливий для мене слайд. Я сподіваюся, що ваші смартфони, вони десь поряд зараз у руках. А, у нас двадцятого вересня буде проходити реліз нашої нової версії вісім один Quantum. І ми дуже і дуже будемо раді вас всіх там бачити на цьому релізі, тому що наш топ-менеджмент, наші візіонери, вони будуть розповідати саме про цю інноваційну а, компоновану архітектуру, про вже готові застосунки, про довершені інструменти ей ай, ем ель, які також використовуються а, в нашій платформі. Будемо всіх раді бачити, сімнадцята нуль нуль, реєстрація через LinkedIn.
Отож, колеги, як ви розумієте, ми в Creatio впевнені, що від no-code технологій ми вже нікуди не дінемося, це вже наша реальність. І це нам підтверджують цифри, які ми змогли дізнатися в наших клієнтів, існуючих, потенційних, про те, що сімдесят п'ять відсотків enterprise corporate компаній, вони вже запланували, що до двадцять п'ятого року вони будуть використовувати only no-code інструменти. Ну, давайте пригадаємо інтеграції, там все ж таки розробники знадобляться, там не шокую аудиторію. От, але все ж таки це новий акцент, це новий тренд, і якому ми всі маємо слідувати. Крім того, це ж і визнають розробники, понад вісімдесят відсотків кажуть про те, і це вражаюча, як на мене, цифра, що no-code інструменти дійсно допомагають пришвидшити впровадження, ну і е, підвищити його результативність. І окрім цього, двадцять шість відсотків запитаних наших топ-менеджерів підтвердили, що інвестиції в no-code – це таке ж найефективніші інвестиції з точки зору в цифрової трансформації. Отже, цими твердженнями живемо, цими твердженнями продовжувати створювати, там, давайте так, вигадувати, ну, програмувати для вас щось нове. І тому хочу розповісти, що ж є Creatio наразі, да, окрім тої згаданої монолітної архітектури. Наразі ми є міжнародною компанією з українським корінням, тому що, як згадувала, компанія була створена тут, у нас в Україні. Головний офіс у нас знаходиться в Бостоні, але серце ер енд ді, воно залишилося в Києві. Тому будемо раді всіх вітати в нашому офісі. Також є представництва в Варшаві, Лондоні, Нікосії та Мельбурні. Ми є вендором програмного забезпечення, вдосконалюємо постійно платформу, тому саме впровадженням кастомізації у нас займаються партнери. Це така велика партнерська мережа, ми її розширюємо. І тому, колеги, на нашому стенді при вході сьогодні будемо раді поспілкуватися не лише з потенційними клієнтами, а і з партнерами, з якими разом готові створювати наш бізнес. Працюємо дуже в багатьох країнах світу, ну, я думаю, що це ми вже і проговорили. Центром Всесвіту, звісно, є наші клієнти, їх тисячі. Тут буквально декілька лого, ну і будуть клієнти, якими там ми особливо пишаємося, і сьогодні приділимо їм особливу увагу, але трохи згодом.
Отож, всі ці клієнти, які ви бачили і яких там не було навіть на цьому слайді, вони всі використовують нашу єдину відкриту no-code платформу для автоматизації бізнес-процесів та створення власних ай ті-рішень. І а, давайте трохи від прикрию завісу, що ж криється за цим твердженням і про яку таку платформу я зараз говорю. Отож, ключовим продуктом там, на базою усього в нас є студія Creatio. Це no-code платформа, на якій ви можете створювати будь-які застосунки, унікальні під себе. Ми вас майже не обмежуємо, обмежимо фантазії, готові підтримувати в навчанні, ділитися експертизою тощо. І окрім того, що ми готові ділитися експертизою, навчати, ми також вже створили на основі наших best practice. Ну, ви ж розумієте, коли компанія стільки років на ринку і працює з лідерами, нам є про що розказати і нам є що, в принципі, одразу вам дати при установці. Це наша компонована сі ар ем-система, яка покриває весь customer journey клієнта, маркетинг, все, що стосується залучення, комунікацій, campaign-менеджменту, продажів будь-якого напрямку, бі ту сі, бі ту бі, дистриб'юторські, партнерські, тобто ми все це готові обговорювати. А також сервіс. Сервіс – це контакт-центр, а, і а, більш глибокий продукт, заснований на методологіях ай ті, в якому там ви вже можете управляти конфігураційними одиницями, релізами, проблемами тощо. Але будь-який е, з цих продуктів, він надбудований на студії, на платформі. І крім того, е, дуже гнучкий підхід в тому, що ви можете компонувати необхідні для вас розділи, модулі, блоки і створювати, ну, дійсно своє унікальне рішення. А наразі якраз перераховані такі основні напрямки, модулі, які є в кожному з продуктів. Звісно, так як говорю зараз про компоновану сі ар ем, то все крутиться навколо клієнта, навколо його картки, історії, вашої взаємодії і можливостей покращувати якість цієї співпраці, підвищувати чек, ревеню, крос-апсейли. Тобто ми у всьому цьому, в цих, цих показниках і метриках будемо раді вам допомогти з нашим продуктом. Ну і я вважаю, що жодна презентація якогось рішення платформи, вона не буде завершеною, я б її там не вважала успішною, без дійсно успішних реалізованих кейсів, де можна навіть там, да, поспілкуватися з клієнтами. І ось сьогодні а, детально готові проговорити про два такі кейси.
А, а, секундочку, крім цих кейсів, що загалом їх нас набагато більше, ніж два, і ми охоплюємо всі галузі, плідно працюємо з банками, з рітейлом, в нас є виробники, звісно, телекоми і компанії, які надають послуги, ну це взагалі рідні, тому що ми ж самі бі ту бішники розуміємо, як з тим працювати і ділимося досвідом. І щодо кейсів. Кейс Б Т У Центра – це український виробник мікробних та ферментних препаратів для агросфери. А, така вражаюча доля ринку, сорок шість відсотків плюс. Чому сьогодні висвітлюємо цей кейс? Не лише тому, що погодили в клієнта <laughs> публікацію ен ді ей, ну, тобто ви дійсно можете зв'язатися, отримати рекомендацію, от, а ще й тому, що він, ну, дуже відповідає темі сьогоднішнього заходу, тому що ми замінили для цієї компанії Bitrix успішно, швидко все, що стосується контуру сі ар ем, роботи з замовленнями, роботи з базою, дедуплікація. Звісно, є інтеграція з обліковою системою, менеджери можуть відслідковувати свої кей пі ай, і як на масштабування в нас був напрямок маркетингу, розсилок, ну, тобто залучення нових клієнтів, як ви бачите по долі ринку, залучення нової долі ринку. Що важливо, цей кейс реалізовував наш партнер, як я вам казала, ми є вендором, ми тут надавали свій, свої ліцензії, так, свою платформу для впровадження. Впроваджуванням займався наш партнер, мастер сі ар ем, і сьогодні з нами є представник Єгор на нашому стенді в залі. Будь ласка, підходьте, він вам розповість дуже чесно про всі там складнощі, якісь нюанси, а зараз вже і радощі, якими ми пишаємо, а саме на шляху впровадження цього клієнта, ну і як, в принципі, то може бути для вас. Тобто така дуже практична інформація сьогодні може бути надана. І наступний кейс, про який ми сьогодні ну просто не могли не згадати, тому що це організатори нашого заходу, це компанія з групи компанії GigaGroup. Ми почали автоматизацію з їх локомотивів GigaTrans та GigaCenter, а також по заміні Bitrix. Наразі активно в цьому процесі з GigaCloud. Я сподіваюся, що там наступного року буду вже розповідати якусь їх success story. А, отож, чим визначний цей кейс? Тим, що клієнт впроваджував цю нашу систему самостійно. А це тоді, знаєте, якщо вчора не знали, що таке Creatio, запланували пілот, ну от дійсно дуже активно а, вивчили нашу академію, вовлеклись, вдохновились, а, от, і а, почали впроваджувати систему от, самостійно, ну там єдине, що так, з невеличкою нашою підтримкою.
Пишаємось кейсом, тому що, ну, не дуже простий, будемо говорити, я б сказала, складний кейс, тому що є інтеграція з білінговою системою. І продажі тут, ну, давайте таки, з етапом технічних підрозділів. Але це вдалося, це вдалося і на пілоті, це вдалося згодом і масштабувати на компанію. І в залі також є от Наталя Волох, з якою можна буде поспілкуватися, запитати її success story, можливо, невеличкі секретики, як то вона змогла зробити. Welcome. Я думаю, що ми Наталю також до нашого стенду залучимо. Референс просто на місці. І а, я думаю, що про інші секретики Наталя розповість сама, але про один із них все ж таки я сьогодні пригадаю. До того ж, він також є у нас на стенді. Це а, плейбук, а, це книга, це, ну давайте, ще один, мабуть, найбільший пласт нашого best practice, який був виданий а, нашою S E O Катериною а, Костеровою. І тут ми виклали методологію впровадження нашого продукту. Є декілька розділів, з якими можна ознайомитися, але по суті там є три такі фундаментальні розділи про підготовку, як там максимально зробити е, це безболісно, потім про запуск, як швидко запустити прототип M V P, віддати його бізнес-користувачам, презентувати. Ну і вже потім про delivery, про роботу з командою, як покращувати те, що ви створили кожного дня, не зупинятися для того, щоб ваше рішення, воно завжди було актуальним, а не залишалося там, знаєте, в історичному екскурсі як монолітна архітектура. А у нас друковане видання є на стенді, можна подивитися, з ним ознайомитися, а також доступно у нас на сайті і на Амазоні, і Kindle. Будь ласка, ця книга для скачування. Колеги, для тих, хто до нас, можливо, ще тільки приєднався або минулого разу ще не встиг, ще раз хочу сказати, що ми є Creatio, ми є візіонерами no-code технологій, no-code підходу до впровадження. Будемо раді вас бачити двадцятого вересня на нашому новому релізі вісім один. Q R-код, будь ласка, перед вами. Була рада всіх бачити і знову ж таки готові поспілкуватися ще додатково у нас на стенді.